Альошка Арестович стрімко втрачає рейтинги. І все, що залишається, це захищати всіх і все руське. На цей раз великий мозок вирішив захистити таксиста, який відмовився обслуговувати українською. Шукаю контакти гарнющого таксиста Bolt, якого звільнили по факту нападу мовного талібану. Відгукнись, я хочу тебе. Все компенсую, пригрію, пущу в свій ефір. Це може стати твоєю новою роботою. Ой, чую, що цього таксиста Bolt чекають гайки. Коля Тищенко наказав всім розслабитись. Не ведіться, думаю, блефує.
Всім залишатися на місцях. Зради не буде, все спокійно.
Буде легенький гоп-стоп, навіть не встигнете злякатися.
Законопроект, який ми сьогодні проголосували у першому читанні, не забороняє та не обмежує жодне віросповідання або конфесію. Він навпаки дає юридичний інструмент, за допомогою якого Міністерство культури зможе провести перевірку
Не забороняє, а навпаки. А навпаки у Колі це провести перевірку.
у випадку отримання скарги на ту чи іншу релігійну установу будь-якого патріархату щодо її діяльності на РФ та проти народу України.
Щодо до логопеда, трішки не додійшов.
Далі дається 30 днів на виконання припису. В разі його невиконання справа перейде до суду. І виключно за рішенням суду таку установу видалять з реєстру релігійних. От і все.
Офігенний закон, який не допомагає ніяк прибрати ФСБ. І нахер він треба.
Зрозуміло, зради не буде. Отже, миттєвого закриття тієї чи іншої церкви за вказівкою не буде. Це лише механізм перевірки, що цілком нормально для умов війни.
Коля, там кол-центри, які тобі не платять, треба терміново закривати. Депутат Дмитрук, ну це той, що побив військового, і це той, що дивом ще живий, виступив проти заборони московського патріархату. Кажу ж, дивом живий.
Сьогодні у Верховній Раді у першому читанні був проголосований законопроект, реальною метою якого є через заборону найбільшого релігійного об'єднання УПЦ обмежити право на свободу віросповідання великої кількості громадян України.
Прямо от вірю, що ти за релігію турбуєшся, єб світиться від помазання.
Але чи замислювались ми, що зараз було проголосовано? Кому вигідна ця заборона? По-перше, ця заборона вигідна Путіну,
О як? Тепер московський патріархат буде тільки у нього і більше ні в кого. Ви що, працюєте на ворога?
який скаже: я ж казав, що в Україні гонять православних.
І що ж він зробить? Може, прям нападе на нас? Боже, давайте подумаємо, що ми творимо.
Я розумію, в чому вигода для ПЦУ, для якої це буде усунення конкурентної конфесії в особі УПЦ.
Але я не розумію, що корисного дасть цей законопроект для нашої держави.
Ну, може, Паша Мерседес тепер подарує тобі шкарпетку і Добі буде вільним.
УПЦ не РПЦ, УПЦ не МП.
Аслан достав OLX, ну раптом ти забув.
Давайте не змішувати. Це маніпуляції. Кирил підтримав війну, а Онуфрій чітко її засудив. В перші години.
Та більше того, за пару годин до. Як тільки агентура отримала інформацію, він такий.
В перший же день війни сам митрополит Онуфрій закликав вірних до захисту України, чим засвідчив реальну підтримку церквою нашої держави.
А попи в перші ж дні війни стільки злили інформації про позиції ЗСУ, що вороги боялися.
На фронті воює багато вірян нашої церкви. Як вони це сприймуть? УПЦ не ворог. УПЦ – це 6 мільйонів громадян України, які в цей страшний час війни захищають нашу державу на фронті і працюють в тилу.
Московський патріархат твій друг, ми прийшли з миром.
В умовах війни ми повинні об'єднатися. Але, на жаль, ми бачимо, що багато людей працюють проти України.
Отже ж які погані, прям проти працюють і виганяють агентів ФСБ.
Нашу віру, нашу українську православну церкву неможливо заборонити, неможливо знищити. Слава Богу за все!
Неможливо знищити спогади цього хлопчика про з попом московського патріархату. Коля Тищенко почав мене слухатись і взявся знову за кол-центри. Може, так перестану бити його по жопі.
Вітаю Україну, вітаю українці. До нас звернулися небайдужі громадяни з інформацією, що саме у Львові знаходяться ботаферми кількістю понад 30. Тому ми приїхали в рамках роботи тимчасової слідчої комісії перевірити цю інформацію.
Але спочатку посим під фуру, на шиномонтажі візьмемо по каві і потихеньку поковиляємо.
Будемо ретельно працювати, відпрацьовувати цю інформацію і подивимось, скільки рашистських ДРГ знаходиться саме у Львові.
З Києва Константу вже зібрали, давайте подивимось, скільки можемо зібрати бабла у Львові.
Досить займатися брухківкою. Викривайте рашистські ДРГ.
Це більш прибутково і при тому тут щомісячно. Записуйтесь на курси Колі Тищенка «Бізнес від чайника».